Вітаю! Залужний каже, що Україні потрібен унікальний винахід, інакше буде затяжна війна. Відверте та чесне інтерв'ю головнокомандувача ЗСУ виданню The Economist. Цитує «Українська правда». Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вважає, що без поєднання нових технологій для перемоги над російською армією Україні загрожує затяжна окопна війна, яка може виснажити українську державу. Валерій Залужний в інтерв'ю журналу The Economist, пряма мова. Простий факт полягає в тому, що ми бачимо все, що робить ворог, а він бачить все, що робимо ми. Для того, щоб вийти з цього глухого кута, нам потрібно щось нове на кшталт пороху, який винайшли китайці і яким ми досі вбиваємо один одного. Цього разу, однак, вирішальним фактором буде не один новий винахід, а поєднання всіх технічних рішень, які вже існують, каже Залужний. Головнокомандувач закликає до інновацій у сфері безпілотників, радіоелектронної боротьби, протиартилерійських засобів і обладнання для розмінування, включно з новими роботизованими рішеннями. Ми повинні використовувати силу, закладену в нових технологіях, каже генерал. На думку Залужного, затримка з поставками західного озброєння, хоч і викликає розчарування, не є головною причиною скрутного становища України. Пряма мова. Важливо розуміти, що цю війну не можна виграти зброєю минулого покоління і застарілими методами. Вони неминуче призведуть до затягування часу і як наслідок до поразки. Залужний пояснює, що вирішальну роль відіграватимуть технології. Генерал у захваті від нещодавніх розмов із колишнім виконавчим директором Google Еріком Шмідтом і наголошує на вирішальній ролі безпілотників і засобів радіоелектронної боротьби, які можуть перешкодити їхньому польоту. Як пише The Economist, оцінка Залужного протверджує, немає жодних ознак того, що революційний технологічний прорив, чи то в галузі безпілотників, чи то в галузі радіоелектронної боротьби, не за горами. Та й технології мають свої межі. Навіть у Першій світовій війні поява танків у 17-му році була недостатньою для виходу з глухого кута на полі бою. Знадобився цілий набір технологій і понад десятиліття тактичних інновацій, щоб здійснити німецький бліцкриг у травні 40-го року. Це означає, що Україна застрягла у тривалій війні, в якій, за словами Залужного, Росія, на жаль, має перевагу. Втім, головнокомандувач наполягає, що Україна не має іншого вибору, окрім як утримувати ініціативу, продовжувати наступати, навіть якщо ми просуваємося лише на декілька метрів на день. Залужний відчайдушно намагається не допустити, щоб війна оселилася в окопах. Пряма мова генерала.
Найбільший ризик виснажливої окопної війни полягає в тому, що вона може затягнутися на роки і виснажити українську державу. У Першу світову заколоти втрутилися до того, як технології змогли змінити ситуацію. Чотири імперії розпалися, а в Росії спалахнула революція, зазначає The Economist. Крах українського морального духу і західної підтримки – це те, на що розраховує Путін. Залужний не сумнівається, тривала війна вигідна Росії, країні, населення якої втричі більше, а економіка в десятеро більша за українську. Давайте будемо чесними, це феодальна держава, де найдешевшим ресурсом є людське життя, а для нас найдорожче, що у нас є, це наші люди, каже Залужний. Він запевняє, що поки що йому вистачає солдатів, але чим довше триватиме війна, тим важче буде їх утримувати. Нам потрібно шукати цей вихід, нам потрібно знайти цей порох, швидко його освоїти і використати для якнайшвидшої перемоги. Тому що рано чи пізно ми зіткнемося з тим, що у нас просто не вистачить людей, щоб воювати, каже він. Нагадаю, у колонці для The Economist головнокомандувач ЗСУ констатував, що війна Росії з Україною переходить на етап позиційної боротьби зі статистичними та виснажливими боями для перемоги, в якій потрібно високі технології. Залужний назвав 5 пріоритетів: повітряну міць, засоби радіоелектронної боротьби, контрабандну боротьбу, мінно-вибухові технології і нарощування мобілізаційних резервів.